Президент України Володимир Зеленський прагне завершити війну вже цієї осені. Президент США Джо Байден готовий надати дозвіл на удари по території Росії американським озброєнням, а Камала Гарріс перемагає Дональда Трампа на ключових для перемоги дебатах. Отже, яким чином президент Зеленський готовий завершувати війну в Україні вже цієї осені, коли США дадуть нам цей дозвіл на далекобійні удари вглиб території Росії, і що важливо, сказали на дебатах ключові кандидати у президенти США Камала Гарріс і Дональд Трамп. Отже, іспанська преса аналізує план президента Зеленського по завершенню війни в Україні. Йде мова про план перемоги України, який президент планує представити ключовим політичним лідерам США, зокрема президенту Байдену, Камалі Гарріс і Дональду Трампу. Іспанська преса пише про те, що президент Зеленський прагне завершити війну в Україні вже цієї осені шляхом потужного міжнародного тиску на Росію. Зеленський планує тиснути на Росію, зокрема, зібрати всіх міжнародних партнерів, організувати такий потужний тиск на Росію, який би змусив Кремль піти на поступки Україні і фактично примусив Кремль до миру, аби примусити Росію провести адекватні, добросовісні перемовини з Україною і завершити цю війну на вигідних для України умовах. Ось такий план зараз просуває президент Зеленський. Раніше він говорив про те, що цей задум, ця стратегія містиме засоби дипломатичного, економічного та військового тиску на Росію. За його словами, все буде залежати, звісно, від західних лідерів, адже вони мають ту силу, ту владу, аби натиснути так сильно на Росію для завершення війни в Україні. І зараз саме президент Зеленський буде спілкуватися про цей план із ключовими західними лідерами. І якщо вони погодяться, на його думку, можливо завершити війну вже цієї осені, зокрема шляхом посилення тиску на державу-агресора. І до цього плану входить і наступ України вглиб Курської області. Таким чином планують тиснути на Путіна, аби він завершив війну в Україні, зокрема пішов на поступки для мирного врегулювання війни. Крім цього, у цьому треці є й саміти миру, які проводить Україна. Другий саміт миру. На цей саміт планують запросити і Росію. І, ймовірно, якщо буде посилено тиск на державу-агресора, президент Зеленський сподівається на припинення вогню та завершення війни вже цієї осені. До речі, канцлер Німеччини Олаф Шольц говорив про те, що зараз настав час для мирного врегулювання війни, але на вигідних для України умовах. І, за його словами, він провів дуже таку таємну, конфіденційну розмову із президентом Зеленським, і глава української держави погодився із ним про це. Отже, зараз готують подальший тиск на Росію, збільшення тиску, аби примусити Кремль піти на мирну угоду, завершити війну в Україні на вигідних для нас умовах. Тим часом в Білому домі вже нарешті дозріли до надання дозволу Україні на нанесення ударів вглиб Росії західним озброєнням. Про це пише Reuters. Отже, президент США Джо Байден заявив, що його адміністрація вже готує, опрацьовує всі деталі надання дозволу Україні на нанесення ударів вглиб території Росії західним озброєнням. Звісно, Україна вже давно б'є по Росії, але не західним озброєнням, а лише власними дронами. Нам дозволяють бити по Росії західним озброєнням лише поблизу кордону з Україною, по невеликій такій території, але президент Зеленський, Україна вже давно закликали США, Британію та інших союзників дозволити бити вглиб Росії мінімум на 300 кілометрів, аби знищити їх ланцюжки постачання, склади боєприпасів і ключове в цьому саме аеродроми, з яких вилітає авіація, яка бомбить нашу цивільну інфраструктуру, наші міста. І нарешті Білий дім вже готовий надати цей дозвіл, і будемо сподіватися, що це вже буде зроблено не надто пізно, бо раніше була інформація про те, що Росія вже готується до цього дозволу і передислокувала багато своєї військової техніки, літаків поза межі радіусу дії систем «Атакамс», але в Інституті дослідження війни говорять про те, що досі в зоні радіусу дії цих систем залишається дуже багато військових об'єктів. І, до речі, про це цього тижня президент Байден буде говорити із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Ймовірно, вони будуть обговорювати надання дозволу Україні для ударів не лише далекобійними ракетами «Атакамс», але й також крилатими ракетами Storm Shadow, які можуть бити вглиб території Росії. І вже сьогодні до України приїхав державний секретар США Ентоні Блінкен разом із своїм британським колегою Девідом Лемі. І журналісти, зокрема американські, з посиланням на очільника комітету Конгресу з питань закордонних справ Майкла Макола, говорять про те, що Ентоні Блінкен таки привіз до Києва дозвіл на нанесення таких далекобійних ударів вглиб території Росії. Про це заявив Маккол, що вже є такий дозвіл. І, до речі, це вже визнають навіть в Кремлі. Речник кривавого диктатора Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що США та Захід вже надав такий дозвіл Україні на далекобійні удари вглиб території Росії. В черговий раз він просто розніс свою істерію по соціальних мережах, виступив з новими погрозами, але, в принципі, це точно Росії не допоможе у боротьбі з далекобійними ракетами «Атакамс» і крилатими ракетами Storm Shadow. І раніше аналітики говорили про те, що цей дозвіл надасть Україні стратегічну перевагу, яка допоможе нам переломити хід війни в нашу користь. І, до речі, зараз посилюється тиск на адміністрацію Байдена і від конгресменів Палати представників. Всі побачили, що Байден таки рухається до надання того дозволу, або вже він цей дозвіл надав, так, якщо Ентоні Блінкен сьогодні про це заявить, ми будемо вже про це знати сьогодні. Якщо ні, то, можливо, вже був наданий цей дозвіл таємно, але конгресмени з Палати представників дотискають Байдена і публічно посилюють тиск на адміністрацію з вимогою термінового надання дозволу на ці далекобійні удари. Маємо ще дуже цікаву заяву із Великої Британії. Зокрема, британський міністр оборони Великої Британії Джон Хілі прокоментував наступ України вглиб Курської області і, за його словами, чим довше сили оборони будуть перебувати в Курській області, тим більш слабким стає російський диктатор Володимир Путін. Ось такий меседж від Великої Британії про те, що утримуйте позиції в Курській області, це знекровлює, знеслаблює російську армію і, зокрема, російського диктатора Володимира Путіна, як і військово, так і політично, і психологічно. І, зокрема, на Заході сподіваються, так як і президент Зеленський сподівається використати оцю окупацію територій в Курській області як важіль впливу для перемовин з Росією. Якщо буде достатньо тиску на Кремль, сподівається, що можна буде змусити Росію піти на мирні перемовини і на вигідних для України умовах завершити цю війну для забезпечення справедливого миру. Тим часом віце-президентка США Камала Гарріс та й Дональд Трамп, колишній президент США, виступили на ключових у цих виборах дебатах. Вони пройшли цієї ночі на американському телеканалі ABC News, і за результатами опитувань виборців, які дивилися ці дебати, Камала Гарріс перемогла Дональда Трампа. Отже, американський телеканал CNN пише про те, що Гарріс таки перемагає Трампа, зокрема 63% зареєстрованих виборців, які дивилися ці дебати, вважають, що Камала Гарріс краще виступила від Дональда Трампа, в той час як 37% лише вважають, що Трамп таки краще себе показав. Ось. І насправді ці результати опитування є дуже важливими і ключовими, бо відображають реальну думку виборців. І є таким авторитетним показником, бо під час попередніх дебатів, які програв Джо Байден, тоді Джо Байден фактично програв Трампу із таким самим співвідношенням результатів, із таким самим співвідношенням голосів думки виборців. Тоді 67% виборців сказали, що Байден програв, тобто переміг, в той час як 33% заявили, що він таки добре виступив. Отже, це серйозний показник який відображає реальну думку американського народу. І зараз, зокрема, розберемо і ключові заяви цих кандидатів в президенти США. Зокрема, вони багато говорили про економіку, про різні політичні питання. Обговоримо перш за все війну в Україні. Про ситуацію в Україні вони також говорили. Отже, колишній президент США Дональд Трамп розпочав свої дебати із того, що в черговий раз всім розказав, що може завершити війну в Україні за 24 години. Він заявив, що якби він був президентом, Путін ніколи би не вторгся до України. Ось. Цікаво, що Трамп насправді вже був президентом в той час, як Росія окуповувала Крим і Донбас, але він з тим нічого в принципі не зробив. І про це багато аналітиків пригадували сьогодні вночі. Але ось такі заяви від нього. Він говорив, що надто багато США витрачають коштів на Україну і, до речі, ухилився від відповіді на те, чи підтримує він перемогу нашої держави. У той же час Камала Гарріс відповіла Трампу на це досить серйозними аргументами. Вона заявила, що якби президентом за останні роки був не Байден, а Трамп, то Трамп би здав Україну Путіну. Крім цього, за її словами, Путін тоді би просто вільно сидів би в Києві і далі споглядав на Європу, планував би подальший наступ на Польщу. Вона нагадала, що Байден та його команда, зокрема вона та Байден, об'єднали 50 країн світу, зокрема на підтримку України, консолідували міжнародну коаліцію, забезпечили надання військової допомоги, економічної, фінансової, гуманітарної, накладення санкцій на Кремль. І, в принципі, вона перерахувала усі досягнення адміністрації Байдена на підтримку України і усі досягнення щодо тиску на Владимира Путіна, і з цим, звісно, складно не погоджуватися, складно не погодитись. І перерахувала вона всі ці досягнення. І, в свою чергу, Дональд Трамп таки відмовився говорити про те, чи підтримує він перемогу України. Він заявив, що підтримує припинення вогню, і, зокрема, і підтримує припинення війни, у якій гинуть мільйони людей. Ось, мільйони людей. Але звідки в нього такі дані, Трамп не навів аргументів щодо цього і не посилався на якесь джерело, зокрема, про мільйони втрат. І крім цього, Дональд Трамп в першу чергу і заявив про те, що начебто Україна приховує реальні втрати у війні, але не навів жодних доказів цьому.
І знову ж таки повторив, що начебто за 24 години може завершити війну в Україні, але як саме він це може зробити, він не сказав. Ось, в принципі, це найважливіше, про що говорили кандидати у президенти США на цих дебатах. Камала Гарріс перемогла Дональда Трампа, дійсно виступила краще від нього, і про це говорять американські виборці. І передвиборчий штаб Камали Гарріс вже пропонує провести ще один раунд дебатів. Відчули вони, що мають перевагу над Трампом, що гарно виступили і хочуть продовжити ці перемоги на ще одних дебатах. В той час, разом з тим, штаб Трампа поки не готовий відповісти, чи будуть вони знову ж таки брати участь у цих дебатах, але значно краще Гарріс виступила за Джо Байдена і фактично перемогла Дональда Трампа на цих дебатах згідно з результатами опитувань виборців, американців, які дивилися, стежили за цими дебатами на американському телеканалі ABC News. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!